Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас рубрика «Перемога України». Так, що заважає Збройним силам України знищити росіян? Кажіть, чи є перешкоди? Перешкод нема. Добре, нічого не заважає. Так, що заважає росіянам вивести свої війська з території України? Що заважає росіянам вивести свої війська з території України? Скажіть. А, дивіться, вони самі, самі вони це не зроблять, але ми це зробимо. Це карта перемоги, це Збройні Сили України, що з Божою помощю, бо Верховний суд, це таке покарання для росіян в нашому в, в, в лиці Збройних сил України, да, що вони їх ну, карають, покарають і виженуть з нашої території. Самі вони не підуть. Нема такого наказу, не дасть він такий наказ, він повинен нас стращить, вбивати, бо ми йому конкуренти. Конкуренти його владі, його способу життя. У нас не повинно бути краще, ніж у них, у нас повинно бути гірше. Тоді він буде правити, буде сильний і з позиції сили. Ой, це також ще підсилюється всякими магічними ритуалами. Їх наступать, вбивати, але вони отримують карму, але і отримують відсіч і справедливе наказання. Так, це все, що їм заважає. Я прибираю все, що їм заважає. Заперечую, перекриваю, перекриваю. Ну, Верховний суд вийшов, що це дуже добре, вищі сили зроблять все, щоб вони пішли звідси. І в них оце закриті шляхи на те, щоб виводити війська, не можуть. Вони б з радістю тікали б ці військові російські звідси. Але наказу такого нема і не буде. Ми зараз це перекриємо. Що я хочу? Я хочу, щоб змінилась влада в Кремлі, в Росії, щоб змінилась влада, щоб прийшли до влади якісь адекватні люди, які не зацікавлені в війні. Так, це прибираю, заперечую.
Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України вигнати ворога з нашої території, щоб рашисти вивели свої війська з України. По Верховному суду та буде так і так буде. Щоб відвели війська самі. Буде так. Припинились вбивства. Так, що заважає припиненню ракетних обстрілів України? Хто не в темі, хто не розуміє, що відбувається, не дивіться, не заважайте працювати. Ми прибираємо перешкоди, що заважає. Звісно, що росіяни сумасшедші, вони хочуть нас вбивати, це понятно. Але ми прибираємо перешкоди, що заважає, щоб це вже припинилось. Так, скажіть, покажіть, що заважає припиненню обстрілів України боку Росії. Оцей, оцей головний, який в Росії, їх правитель, він витратив від того, що він може витратити, тільки один відсоток від того, що в нього є. І його ніхто не зупиняє, в нього відкриті всі шляхи, він робить, що хоче. Ось, але він отримає карму, покарання за, за те, що він зробив, те, що він робить. Це буде припинено. Що він хоче? Він хоче, щоб його слухались, щоб його любили. І якщо його не будуть любити і слухатися, то він буде нести раздор, раздор, розрушення і, може би, залякує, що може примінити ядерну зброю. Ось, що може бути ядерна зброя. Ось так. Що це є така фраза мені, де ми ще не починали, отак. Якщо його не зупинить світ Путіна, то він зробить жахливі речі, але його не дуже щось зупиняють. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу прибрати всі перешкоди, щоб припинились ракетні обстріли, щоб припинились обстріли України дронами і снарядами, бомбами, кабами. По Верховному суду та буде так. І прошу, поверніть всю зброю, що летить на Україну, всі ворожі ракети, снаряди, дрони, міни, бомби на Росію, на її голови, на голови тих, хто надає наказ, на голови тих, хто виконує цей наказ по Верховному суду, буде так і так буде. Так, чи буде позбавлена Росія ядерної зброї? Чи буде позбавлена Росія ядерної зброї коли-небудь?
Таємниця. Це їх страшний страх. І так, да, Росія буде позбавлена ядерної зброї повністю. Тоді, коли вони отримують поразку в цій війні. Чи буде допомога країн-партнерів? Чи дадуть літаки і всю необхідну зброю для перемоги над рашистами? Да, перемога буде, і це літо. І е, все дадуть. Все, що треба, матеріальне щастя, все дадуть повністю, щоб для того, щоб відбити ворога, щоб вбити ворога, щоб перемогти. Так, ще хочу спитати, який стан у самого Путіна? Путіна справжнього, який його стан? В якому він стані? Він взагалі при владі, він править цією країною чи ні? Путін Володимир справжній? Ні, його там нема, він, він не з ними, він далеко. Це ще карти виходять, як якесь переміщення. Це може бути те, що, що він вже помер, що його фізично тут нема, що в нього якісь взагалі інші справи. Це взагалі не він. Ага, що там їх уже три після нього, які просто за гроші виконують цю роль. Так, скажіть мені, будь ласка, оцей колективний Путін, який робить ці всі жахи тероризму, цей влаштовує на території України, ці війни всі робить, коли його буде знищено? Коли його буде знищено, що заважає його знищити, щоб змінилась там політична влада? Кажуть, що в них починаються матеріальні проблеми внутрі в країні, у населення матеріальні трудності починаються. І це призведе до того, що сама, саме суспільство, повинно саме суспільство їх знищити. Але вони залякані, багато хто тікає, щоб цьому не приймати участь. Багато хто такий лояльний до цієї влади, що їм подобається, що вони роблять. Кохання, да. Одиночки кожен за себе. Не бачу я цього знищення цієї влади. В разі поразки в війні з Україною, ну, якщо ми їх розгромимо, то тоді вони будуть змушені тікати. Да, тільки військовим чином. Військовий це переворот. Давайте приберемо. Заперечую, перекриваю вищі сили, прошу захисту для України і для всіх її мешканців, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають знищити кремлівську владу, щоб там змінилась влада і припинились обстріли України і тероризм.
З боку Росії. По Верховному суду буде так і так буде. Поверніть на голову тих, хто приймає такі накази, і ті, хто виконує накази проти українців злочинні. Поверніть всі бомби, снаряди, ракети їх на їхні голови, на їх сім'ї. Та буде так і так буде. Вищі сили допомоги прошу. Що заважає Російській Федерації зникнути навіки з політичної карти світу? Скажіть, покажіть. Вони будуть ізольовані. В підвішеному состоянии, думають, що з ними робити, вони будуть ізольовані, і там буде дуже складна, складне життя всередині цієї країни, тюрма. Що заважає російським військовим повернути зброю проти путінського режиму? Що заважає російським військовим повернути зброю проти путінського режиму? Вони ні при чому. Їх змусили, вони самі страждають. Краще тікати. Бояться розправи, справедливе наказання бояться. Вони вже так вв'язли, вони розуміють, які жахи вони роблять, і що, що вони винні, що так не можна робити, що це не праве діло. Вони це зрозуміли. Їм треба тепер йти до кінця за цю владу, бо вони бояться, що вони будуть покарані. Розправи. Бояться розправи над собою, е, правосуддя, возмездия. Ось так. Перекриваю вищі сили. Прошу допомоги для України і для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України знищити ворога. І прошу, допоможіть, будь ласка, щоб російські військові повернули зброю проти путінської влади. Хай в них там будуть свої якісь моральні принципи, що це зробить по Верховному суду, буде так і так буде. Хай з'являться в них такі думки, що проти влади своєї підняти зброю, то буде так, змінити режим. Далі. Полонені, повернення. Так, скажіть, покажіть, що заважає. І чи є перешкоди на шляхах, на шляхах у всіх е, людей, що опинились в російському полоні, повернутись додому, щоб їх поміняли, повернули в Україну. Скажіть, що заважає поверненню полонених? Дев'ятка жезлів. В цьому напрямку працюють. Є дуже великі надії, що щось буде, великий обмін. Зараз, зараз, зараз шлях закритий.
Але це доб'ються, що це буде. Буде домовленість про повернення. Зараз домовляються про це. Зараз саме головний той, що в Росії він закриває шлях на це, не дозволяє. Потім він вже планує на коли, що це буде дозволено. Да, що будуть повернуті люди в Україну. Ті, що виживуть, деякі не повернуться, бо вони просто фізично їх нема, вони померли. Але він їх видає як за живих і обмінює собі якісь там матеріальні вигоди, якісь за тих навіть, що вже їх нема. Е, ну, їх повернуть уже, просто тіла повернуться також хорошо. Да, будуть повернуті. Готується великий якийсь обмін, не, не чіпаємо цю тему більше. Перекриваю. Він шантажує якихось, ем, собі робить, що от ви тут, як виторговує навіть людей за території, ось так. Що ви не, не заважаєте мені захватити то і то, а оце я роблю тоді, не, не перешкоджаєте мені. Ой, заперечую, перекриваю вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди на шляхах у всіх полонених, які опинились в російському полоні, на повернення додому. По Верховному суду, да буде так і так буде, перешкод більше нема, вищі сили. Янголи-охоронці, допомоги прошу, допоможіть, приберіть всі перешкоди, щоб всі пол-, з полону повернулись в Україну живі, неушкоджені, та буде так, як намного швидше, і так буде. Так, ну давайте подивимось наше улюблене питання, подивимось, чи щось змінилось, чи ні, чи коли перемога України. Скажіть, покажіть, коли перемога України над рашистами, коли перемога України над рашистами. Чи буде це влітку двадцять четвертого року перемога? Влітку двадцять четвертого року буде перемога? Відповідь так, що да, влітку. Дивіться, перемога, це буде вже такий злам, перелом, що вже буде остаточно зрозуміло, що російські війська терплять поразку. Чи буде це кінець війни, чи це закінчиться? Це буде як початок, треба буде ще якийсь час на звільнення всіх територій. Але з літа двадцять четвертого року вже буде такий рух на звільнення. І це буде вже зрозуміло, що вони отримають поразку. Зміна долі, да, на краще, на звільнення України. Да, відкриті шляхи, відкриються шляхи на перемогу і перемога. Що це почнеться оцей визвольний весь процес. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.